Війна триває рік і більше як 9 місяців. Увесь цей час нас вражають історії незламних українців. Випробування та драми, що трапляються в житті наших співвітчизників, розбивають серце. Однак разом із тим саме вони вселяють і надію.
Адже якщо не втрачають оптимізму люди, котрі пройшли через таке пекло, отже вистоїмо. Бої, полон, ампутація кінцівок, тривала реабілітація – це історія 21-річного військового Данила Мельника. Тільки подивіться, як він сяє усмішкою.
Він втратив дві стопи, ліву долоню, майже всі пальці на руках. Повернувся з російського полону і не зневірився. Навпаки, посміхається кожному новому дню та підтримує своїм позитивом побратимів.
Я просто живу собі так, як я і раніше був, такий я і лишився. І це, типу, як мені хлопці сказали, що типу, це реально дуже круто, це треба вміти, знаєте.
21-річний Данило Мельник народився на Житомирщині. Наймолодший з трьох дітей, яких мама виховувала самотужки. Будучи школярем, хлопець навіть не здогадувався, що стане військовим.
Я не знав взагалі, чим я хочу займатися, і мені таке запропонували. Я вирішив спробувати. І мені буквально зразу сподобалось, я вирішив, що я буду будувати військову кар'єру.
Коли Росія почала повномасштабну війну, Данило закінчував Львівську військову академію. 27 лютого, наступного дня після випуску, хлопців розформували по різних частинах, і воїн потрапив на київський напрямок. У свої 19 став заступником командира взводу.
Працювали по трасі Київ-Житомир, в Макарові, в Малині були.
На початку березня 2022-го колона, в якій був Данило, потрапила у засідку в Бородянському районі.
Наша колона приїжджала в містечко Дмитрівка Бучанського району, і ми вперлися в російський блокпост, в танк, і там вже була якби готова засідка. Я з третьої машини дивлюся, в дворі напроти мене стоїть танк, спереду танк, нас ззаду закрили технікою. Вдалося виїхати декільком машинам, але, на жаль, дуже багато хлопців загинуло.
У тому бою Данило отримав важкі поранення, але знайшов сили, щоби сховатися в комірчині однієї з хат. У ній провів кілька днів.
Я вже думав 100%, що я загинув, у мене вже були галюцинації, ну вже повністю, вже біла гарячка. І мене знайшли тоді росіяни, і тоді вже почався якби полон.
Військового доставили до Білорусі, ввели наркотичні речовини і відправили у підвал.
Там я вже пробув декілька тижнів, вже отримав всі обмороження, мої поранення якби вже прогресували в погану сторону. І після 2 тижнів в цьому підвалі я потрапив до госпіталю міста Рильськ.
У російському Рильську хлопцю ампутували ліву кисть, пальці на правій руці, пальці на ногах, а стопи ще лікували, аби уникнути ампутації. Згодом Данила перевели до шпиталю у Курську. Там і почались розмови про обмін, який незабаром стався.
21 квітня нас обміняли, 20 квітня нас переправили Боїнгом в Севастополь. Ми там переночували ніч. Нас вантажними машинами повезли вже в Запоріжжя на обмін. Мамі подзвонив, сказав: мам, живий, цілий, все добре, все нормально, не переживай, обміняли, все хорошо, не ранений, нічого. Ну, щоб трошки вона хоч зрозуміла, що я живий, знаєте, щоб не так шокувалася.
Стопи захиснику ампутували вже у Києві. За кордоном Данилу поставили протези, він пройшов реабілітацію і почав допомагати побратимам. Влаштовує збори, підтримує тяжко поранених воїнів та планує стати військовим психологом.
Психолог з бойовим досвідом, з досвідом важких травм, поранень і взагалі проходження важкого шляху – це досить важливо в роботі з пацієнтами, так як людина розуміє, пацієнт розуміє те, що я розумію, про що я говорю. І в цьому якби є основа бажання стати психологом.